Чи знали ви, що перед тим, як стати відомим дизайнером, Christian Dior мріяв стати галеристом та архітектором? І, до речі, свій модний дім він відкрив, коли йому було 41 рік, але всю свою пристрасть до мистецтва він проніс через кожну свою колекцію. Особисто для мене Крістіан Діор є таким натхненником. Знаєте, я ніколи не ставлю собі ідолів, і на питання, хто вас надихає як з дизайнерів, це є одне з небагатьох імен, яким я дійсно надихаюсь, тому що це був такий провідник жіночності, і його стиль став одним із фундаментальних в історії моди. Ми всі знаємо Крістіана Діора як засновника стилю New Look, і саме він бачив в жінці ось цю ідеальну жіночну особу, яка транслює своєю грацією і красою світу свою неперевершену елегантність. Цікаві факти з історії культового модного дому Dior. Ми всі знаємо Крістіана Діора як модельєра, але ще в 1942 році він заснував свою парфюмерну лабораторію і завжди вважав, що фінальним акордом такого жіночного образу є саме парфюмерна нотка. І датою народження модного дому Dior вважається саме лютий 1947 року, коли вперше на Паризькому тижні моди була представлена та сама легендарна колекція New Look. В перекладі з французького це означає новий погляд, і стало просто революційною кульмінацією, коли всі жінки вже втомились без таких безформених, багатошарових образів. А саме Dior представив силует ідеальної жінки, ікс-силует з осинною талією, і багатьом модницям саме це прийшло до вподоби. Крістіан Діор був естетом у всіх деталях, і за це я його люблю. В 1950-х роках він запровадив в своєму модному домі уніформу. І вона була, звісно, рожевого кольору. Це ще раз підкреслювало його такий вибір в жіночності. І саме ця уніформа складалася з халату та головного убору, що, напевно, дуже надихало його клієнтів на таку жіночу енергію. Відома акторка Марлен Дітріх була великою шанувальницею Dior. І під час зйомок фільму «Страх сцени» вона поставила ультиматум режисерам, що зніматиметься лише в костюмах від Крістіана Діор. До речі, Крістіан Діор був ще й чудовим бізнес-стратегом, адже свою локацію на Авеню Монтень вони відкрили недаремно. Це на той час вже було місце розкоші та люксових бутиків. І безпосередня близькість до готелю Плаза Атені завжди залучала заможних клієнтів. І зараз це та локація, де вже існує і музей дому Dior, і чудове кафе. Тому всіх модників, які обожнюють красиві атмосферні місця, я рекомендую в свій вішліст внести саме це місце.